Ужгородські доброчинці привітали з прийдешніми святами вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», а також дітей-переселенців зі Сходу.
Мы уже с лета где-то ездим. Сначала были в одном городе, потом в другом. Трудно очень без своего дома, жилья очень трудно. Данил пять лет и Богдану три года.
Малечу запросили на перегляд мультиплікаційного фільму. Директор кінозалу погодився прийняти своїх особливих маленьких глядачів безкоштовно, адже переконаний, на свята дорослі повинні радувати дітей хто чим може.
Ну, я понимаю прекрасно, что сейчас начнутся каникулы, и там пойдут дети, будет заполнены залы, то есть уже так, ну, реально будет невозможно. Ну, перед каникулами, то есть если, если воз- возможность не особо у нас загруженная, то есть как бы время утреннее, то есть почему не показать, чтобы люди, ну, как бы дети увидели хоть раз три дэ не видели никогда.
Також дітям роздали солодощі. Та, як переконують ініціатори свята, головна його мета – подарувати дітям не лише позитивні емоції, а й нових друзів.
Тому у нас виникла ідея звести з різного соціального класу діток, щоб ми могли показати, по-перше, і їм, навчити їх до толерантності, до цього, що вони, щоб вони могли уживатися і розуміли, що це нормально, є дітки і такі, і такі, і різні. І щоб дорослим показати, що приклад на тих же дітях, що от, дивіться, приклад є, все починається з малого, з насінинки. Ці насінинки, це якщо посіяти правильно в головах цих діток маленьких, то завтра буде у нас більш толерантне і громадянське суспільство.